Усім привіт! Доповнюючи своє попереднє відео про Monkey Run, у цьому відео я коротко розповім про наступний спосіб прокачки, починаючи з 87-го левела. Цей спосіб прокачки буде останнім аж до 90-го рівня, мабуть, іншого данжу, якому можна було лутати таку кількість експи просто фармлячи паки, немає. Мова йде про данж Mogu'shan Palace, і спосіб заключається у тому, щоб спулити всю початкову кімнату мобів, завести їх у невелику кімнату по коридору справа і якомога швидше залити АОЄшками. Скажу відверто, цей спосіб не є легким і для його успішного виконання потрібні сильні гравці, а особливо танк, а також дуже бажано мати в групі ханта і мага для того, щоб максимально довго тримати мобів у контролі, тому що інакше витримати damage від них буде просто надскладно. Фармити цей данж можна аж до 90-го левела, як я сказав раніше, мабуть, немає іншого данжа, де б можна було так само заливати пачки та отримувати стільки досвіду. Хоч і цей спосіб прокачки доволі часто призводить до вайпу, все ж таки, якщо тобі попадається хороша група, або якщо ти зможеш зібрати таку групу сам, запевняю, цей спосіб себе виправдає, тому що кількість досвіду, яку ти лутатимеш, буде справді великою. Якщо твоя група не справляється з усіма мобами за раз, розділити ти їх можеш на два окремі пули або ж просто пулити не всю кімнату, щоб справитись з мобами було легше. На цьому я дякую тобі за перегляд, більше не займатиму твій час, до зустрічі!